Це працівниця обласної книгозбірні імені Чижевського в Кропивницькому. Прибирає з полиць книжки, видані в Росії.
Ну і ось це останнє, що ми вилучаємо з нашого фонду – «Крысиная охота».
Відвідувач Олександр Іващенко таку ініціативу підтримує.
Я ставлюсь до цього добре, до тієї заборони на тлі того, що 24 лютого Росія розв'язала повномасштабні бойові дії проти України. Ось тому ми не можемо більше фінансувати війну, ми не можемо терпіти ось те, що стається зараз з нашими громадянами.
З цього відділу в сховищі, куди читачам не можна, зберігають півсотні книг, видані у Росії, розповідає завідувачка.
Звичайно, була певна кількість літератури у нас, це російські детективи та російські бойовики, які на сьогодні вилучені.
Це Кропивницька бібліотека імені Володимира Панченка. Тут припинили видавати відвідувачам російські книги.
З відкритого доступу були прибрана література книжкова, яка була видана в Російській Федерації, але в нас її майже не було багато, тому що 2014 року ми закупляли літературу більше українськомовну і тільки ту, яка дозволялася ввозити. В нас були списки від Міністерства культури, які дозволяли завозити літературу якогось, ну, з Російської Федерації, наприклад, це література детективного характеру.
Рішення не видавати відвідувачам російські книги підтримує.
Це ворог наш, і ми повинні свою мову прославляти, свою державність.
Олександр Горбатенко відвідує цю бібліотеку 3 роки. Каже, читає книжки російською тільки ті, що видані в Україні. Те, що в бібліотеках не будуть видавати книги, ввезені або виготовлені на території країни-агресора Росії, підтримує.
Это давно можно было делать уже.
Прибрані з полиць книжки бібліотекарі віднесли в сховище.
Далі ми чекаємо розпорядження Міністерства культури конкретно, що ми будемо далі робити з фондом.
Усі попередні дозволи на ввезення російської друкованої продукції Держкомтелерадіо анулювало. Нових не буде видавати, пояснює директорка обласного департаменту культури і туризму Уляна Соколенко.
У нас таких бібліотек 552, тому відповідні вказівки ми зробили керівникам саме бібліотек. Тобто вони мають вилучити зі свого книжкового фонду і заборонити видачу саме такої продукції. Якщо буде бажання в когось взяти таку книжку, її не мають видавати.
Вважає, розповсюдження або придбання російських книжок – це допомога країні-агресору Російській Федерації.
Нам потрібно вести свою інформаційну політику, і в тому числі не лише на території нашої країни, а на території інших країн і Європи, і Америки, і в тому числі Російської Федерації. Нехай вони читають наше, а не ми їх.
Бібліотека імені Володимира Панченка щорічно отримує 1000 видань від Українського інституту книги.
Вона йде про Війну, про війну, яка відбувається на сході нашої країни з 2014 року, про наших хлопців, які стримують цю агресію, які їх подвиг, їх долі. Дуже популярна книжка, історична книжка, яка Володимира Лиса «Сторіччя Якова», по якій зняте кіно.
Скільки російських книг прибрали з полиць бібліотек області, порахують за місяць. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.